Вітаю вас, шановні добродії. Згідно з законом України про вибори президента України та рішенням територіальної виборчої комісії, ми розпочинаємо представлення програм кандидатів у президенти України за рахунок коштів державного бюджету. Сьогодні, за результатами жеребкування, проведеного територіальною виборчою комісією, телевізійний ефір ми маємо надати кандидату у президенти України Володимиру Олійнику. Ну, у нас в студії начальник міського штабу по підтримці кандидата у президенти України Олійника Володимира Миколайовича Віталій Семенович Туляєв. На початку нашої програми я зачитаю вам автобіографічні дані Володимира Миколайовича Олійника. Народився 16 квітня 57 року в селі Бузівка Жашківського району Черкаської області в сім'ї колгоспника. Після закінчення середньої школи працював слюсарем Бузівського відділення сільгосптехніки Жашківського району. У 1977 році, закінчивши строкову службу в лавах Збройних сил Радянського Союзу, вступає до Харківського юридичного інституту, по закінченні якого отримує диплом юриста-правознавця. Професійну діяльність удосконалює на посадах стажиста, народного судді та голови Придніпровського районного суду міста Черкаси. Протягом 1987 і 1990 років працював в партійних органах в апараті міському та обкому КПУ. У 1990 році Володимир Олійник призначений заступником голови Черкаського міськвиконкому. У 1994-му за результатами перших виборів обраний на посаду голови Черкаської міської ради народних депутатів. 98-й рік черкащани вдруге обирають Володимира Миколайовича міським головою, а колеги мери інших міст – президентом Асоціації міст України, до складу якої входить 260 міст. Отже, Олійник – президент Асоціації міст України, член Державної комісії з питань адміністративної реформи, краєвий атаман черкаського козацтва, член Конгресу місцевої та регіональної влади Ради Європи.
Володимир Миколайович одружений, разом з дружиною Людмилою виховує трьох синів, наймолодшому з яких 9 місяців. Ну а зараз я хочу передати слово Віталію Семеновичу Туляєву, який має намір познайомити нас з програмою кандидата.
Добрий день, шановні хмельничани і жителі міста і області. <clears throat> Хочу вас ознайомити з програмою кандидата в президенти України Володимира Миколайовича Олійника. <clears throat> Його програма називається так: «Час жити за законами своєї землі». Український народ дуже обдарований. Він дав світові чимало видатних мислителів, митців, учених, винахідників. Українцям треба лише дати змогу здобути освіту, забезпечити їм широкий доступ до знань і самовдосконалення. А далі українська натура виявить себе на повну силу. Освіту для всіх рівнів держава має взяти під свою опіку. Державна освіта має бути якісною, загальнодоступною, безкоштовною. Інвестувати в національну освіту – це вкладати гроші в майбутнє держави. Українці надзвичайно діяльні. <clears throat> Їхня підприємливість і практичність увійшла в приказки багатьох народів. Українці чудово показали себе в Америці і Канаді, в Австралії і Бразилії, в Сибіру, на Кубані і на Далекому Сході. Там серед них чи не найбільше кваліфікованих працівників, лікарів, науковців, бізнесменів. Чому ж їм не вдається розкрити свою підприємливість в Україні? Бо в тій же Америці держава сприяє підприємництву. Варто запровадити добру систему управління, і українці враз стануть працювати і жити інакше, бо такі вони від Бога. Українці створили високі зразки правового регулювання свого життя, які має бути покладено в основу вітчизняного правництва. Тоді воно буде просте і зрозуміле. Жити за ними буде і чесно, і приємно. Люди хочуть жити законно і відкрито, а нинішня влада формально зробила українців злочинцями, змусивши їх вживати і виживати шляхом порушення законів. Теперішні закони працюють не для людей, а проти людей. Повернути людям гідність і самоповагу зможуть рішучі правничі реформи. Але самих реформ не досить. Слід надати людям змогу повернутися до законного життя і діяльності шляхом всезагальної амністії на незаконні капітали як в Україні, так і поза її межами, декларування незаконного нажитого майна і коштів і вкладання повернутих в Україну капіталів у вітчизняну економіку.
Власники майна і капіталів, які на це не підуть, дістануть змогу працювати легально, які на це підуть, дістануть змогу працювати легально. Інших в Україні каратимуть за законом. Українці створили високі гуманістичні цінності, які суспільство передових країн відкривають лише сьогодні. Українці одвіку шанували батьків і старість, жаліли вдів і сиріт, калік і убогих, шанували материнство і родину. Немилосердність умов життя робить нашу діяльність морально нестерпною для всіх. Держава має виступити посередником між усіма верствами населення України, стати праведним суддею між багатими і бідними, між працею і капіталом. Вона має зробити так, щоб ніхто не багатів на чужому горі, а всі ставали заможними разом як партнери по чесній праці. Держава не для бідних, держава не для багатих, держава одна для всіх українців, держава одна над усіма українцями для забезпечення спільного блага. Нинішня влада чинить гріхи, які волають про помсту, затримки чесно заробленого, соціальних виплат, стипендій, усіх видів допомог. Ще один з найтяжчих злочинів не тільки проти людей, а й проти Бога. Нинішня влада не людська і безбожна. Нинішня влада не українська за духом і вчинками. Українцям не личить її терпіти. Для цього нам і дається вибір. Українська земля має все, щоб були щасливими на ній ми і наші нащадки. Визикування нашої землі веде до її загибелі, до виснаження ґрунтів, до небаченого забруднення вод і повітря, до виродження і загибелі флори, фауни, людності. Україна стала звалиськом непотребу з усього світу. Правити Україну без любові до її землі – це злочин. Любов до ближнього і довкілля має стати першим законом для влади. Єдине джерело влади – це схвалення і підтримка більшості людей. Голос народу – це голос Божий. Тільки на цьому і може постати Україна. Всі українці рівні перед законом. Імунітет недоторканості матимуть в Україні тільки іноземні дипломати. Україна – президентська республіка. Президент власним життям, свободою і майном відповідає за наслідки своїх дій. На зміну колективній безвідповідальності має прийти особиста відповідальність президента. Україна має покласти край адміністративній сваволі, штрафи, арешти рахунків і майна, Призупинення діяльності та інші покарання, що стали поширеним способом визиску з боку податкових інспекцій, органів пожежної безпеки, Державної автоінспекції, санепідемслужби та інших, є протизаконними. На вимогу юридичної чи фізичної особи вони мають здійснюватися тільки за рішенням суду. Передати владу на місця людям і територіальним громадам під вищим контролем держави – це і є український лад. Він у світі дістав назву громадянського суспільства. Усі форми громадянської самоорганізації від духовних братств до кредитних спілок, історичні складові практики українського солідаризму, споконвічні чинники виживання і самовідродження українського народу, мірило ефективності і державного управління добробут людей, правління, яке веде до погіршення життя людей, незаконне і має бути припинено волевиявом народу. Влада, яка не підкоряється закону і рішенням, має наражатися на організований опір українців, і це має бути передбачено нормою основного закону України. Люди мають право на самозахист від злочинної влади. Перехід до відродження України як самостійної держави можливий за умовами проведення люстрації, законного відсторонення від влади і державної служби старої номенклатури і її ставлеників, які використовували службове становище для незаконного самозбагачення і розграбування України. Українцям не властиво жити в борг. Реальна незалежність починається з відмови від лихварських іноземних кредитів, повернення вивезених капіталів і запровадження незалежної від міжнародних фінансових спекулянтів власної економіки і грошового обігу протягом кількох років зроблять Україну заможною і платоспроможною. Дорогий народе України, ти гідний кращого. Підтримай програму оновлення рідного краю, зроби перший крок до нового життя, праведного, вільного, заможного. Стань господарем своєї землі. Я знаю, ти можеш це зробити. Володимир Олійник.
Отже, шановні телеглядачі, ми познайомилися з програмою кандидата на пост президента України Володимира Олійника. Ну, у мене є декілька запитань особисто до вас, Віталію Семеновичу. Чому ви вирішили підтримувати саме Володимира Миколайовича?
Значить, я вирішив підтримувати Володимира Миколайовича після того, як особисто зустрівся з ним, після того, як особисто почув його програму і його дії, які ведуть якраз для того, щоб ми, українці, змогли спокійно працювати, Для себе і для України. І єдине, що хочу сказати, що його програма – це та програма, яка веде для того, щоб ми змогли, і ми, і наші нащадки, щось зробити для України, для поліпшення нашого становища.
Які характерні риси властиві Володимиру Миколайовичу?
Ну, Володимир Миколайович дуже, ну, як вам сказати, обаятельний, російською мовою, якщо казати. Це людина дуже така приземлена, це людина, значить, дуже наша, проста, іменно він простий чоловік, але ж і великий трибун. Якщо, після того, як він 5 хвилин на трибуні, зал уже повністю підкоряється йому. Він дійсно трибун і може повести маси за собою.
Віталію Семеновичу, ви начальник міського штабу по підтримці кандидата у президенти, і яку агітацію ви проводите?
Ну, агітацію ту, яка дозволена нашими законами. Звичайно, зустріч з людьми, переконаннями, бесідами, значить, листівки. В Кам'янці-Подільському в газеті друкувались. Зараз готуємо, значить, його програму, щоб вийшла в Хмельницькій газеті. Ну і всіма засобами, які дозволяються. Звичайно, ніяких, як кажуть, других засобів ми не можемо придумати.
Вам не чиниться ніде опір?
Опір нам ніде не чиниться в Хмельницькому, і в області, і в місті. Дуже приємно працювати з радами, вони підтримують, ну, в межах закону, звичайно, вони дуже ну, добре ставляться до нас, і ми вирішуємо всі питання без всяких, як кажуть,
Угу. До речі, повертаючись до особистості Володимира Миколайовича, я в його програмі прочитала, що він позапартійний.
питань. Так, він позапартійний. Він в свій час працював в обкомі, Черкаському обкомі партії, але після розпаду комуністичної партії він вирішив, до речі, він людина віруюча, і він позапартійний. Він іменно вирішив, що, ну і правильно зробив, не треба партії, треба віддаватись народу і, собственно, віддаватись собі. І для того, щоб добробут творити для себе і для народу.
Ви, напевно, як людина, яка підтримує цього кандидата, знаєте, чому він вирішив балотуватися на пост президента?
Так, <clears throat> знаю. Значить, коли він став головою Асоціації міст України, коли його вибрали, Він вийшов на апарат президента, на Кабінет міністрів з викладками від імені регіональних органів, а це регіональні органи Асоціація міст України, про те, що у нас в країні не все робиться так, як потрібно. Він вийшов і сказав: хлопці, ну так образно виражаюсь, хлопці, ви ж не те робите. Давайте ж будемо якось працювати. Якщо ви самі не в змозі, віддайте нам ці повноваження, ми будемо самі вирішувати на місцях. Але ж, ну, оце через це його спонукало. Його і значить, висунули іменно мери міст на балотуватись в президенти.
Дякую вам, шановні телеглядачі. Нашу зустріч ми маємо закінчувати, адже ми вичерпали весь ефірний час. Я лише вам хочу нагадати, що згідно з законом України про вибори президента України, а також рішенням територіальної виборчої комісії, починаючи з сьогоднішнього дня, ми розпочали представлення програм кандидатів у президенти України за рахунок коштів державного бюджету. Отже, щодня, починаючи з 17 години і до 17 години 15 хвилин, ви зможете дивитись нашу передачу в ефірі. На все добре.